Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. З сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Розпорядження щодо своїх грошових виплат. З першого лютого українські військові можуть скласти його на випадок зникнення безвісти або полону. Сани й льодянки – нечисленні сніжні дні полтавці використовують наповну. Зуби мамонтів поштою. Мешканець Пирятина намагався переслати культурні цінності до С Ш А. А тепер про це та інше більш докладно. З першого лютого військові в Україні можуть лишати розпорядження щодо своїх грошових виплат. Робиться це на випадок зникнення безвісти або потрапляння воїна у полон. Що робити у разі відсутності особистого розпорядження? Дивіться далі у сюжеті.
З першого лютого військові можуть лишати розпорядження щодо своїх грошових виплат. Ці зміни внесли до закону про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей на випадок захоплення в полон чи зникнення безвісти, говорить начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського терцентру комплектування та соціальної підтримки Роман Істомін.
Військовослужбовець має право скласти у письмовій довільній формі особисте розпорядження на випадок захоплення його в полон або заручником, інтернування в нейтральних державах або зникнення безвісти про виплату належного йому грошового забезпечення особі або особам за його вибором, визначивши розмір частки таких осіб у відсотках. Далі особисте розпорядження на випадок полону. В своєму розпорядженні він може вказати, яким особам буде виплачуватись його грошове забезпечення у відсотках, або взагалі вказати, що воно нікому не виплачується і чекає його в нього у військовій частині.
У разі відсутності особистого розпорядження на випадок зникнення безвісти військового кошти виплачуються дружині або чоловіку, законним представникам неповнолітніх дітей, дітям числа осіб з інвалідністю дитинства та батькам військових, розповів Роман Істомін.
п'ятдесят відсотків його грошового забезпечення рівними частинами після здійснення всіх відрахувань, тобто, наприклад, аліменти, виплачується рівними частинами особам, які я зазначив.
Якщо перераховані родичі у військового відсутні, то двадцять відсотків суми розподіляють між повнолітніми дітьми та рідними братами і сестрами. Нагадаємо, воїн набуває статусу безвісти зниклого, коли понад п'ятнадцять днів відсутні відомості про місце його перебування, надає статус військова частина.
Використали мешканку Полтавщини, щоб підірвати її разом з вибухівкою поблизу кафе у центрі Миколаєва. ес бе у та Нацполіція затримали чотирьох ворожих агентів, які на замовлення ер еф готували теракт у центрі Миколаєва чотирнадцятого лютого. Це четверо неповнолітніх мешканців Полтавського району. Подробиці у наступному сюжеті.
Чотирьох неповнолітніх мешканців Полтавського району підозрюють у теракті, який стався в Миколаєві чотирнадцятого лютого. Жінка і троє військових загинули на місці. Ще семеро людей отримали поранення. Служба безпеки України та Нацполіція протягом доби затримала підозрюваних. Це хлопці від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Їм оголосили підозри.
Наразі чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб, що призвів до загибелі людей. Зловмисники перебувають під вартою. Незважаючи на юний вік, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Нагадаємо, чотирнадцятого лютого близько чотирнадцятої на спецлінію сто два надійшло повідомлення про вибух поблизу закладу харчування у Миколаєві. Упродовж доби у ході розшукових заходів правоохоронці встановили, що до теракту причетні жителі Полтавщини, четверо неповнолітніх та сорокадворічна жінка. Пропозицію швидкого заробітку їх завербувала спецслужба ер еф в одному з популярних месенджерів, говорить заступник начальника головного управління Нацполіції Миколаївської області Андрій Власенко.
Відповідно до інструкції куратора, неповнолітні зловмисники виготовили саморобний вибуховий пристрій, який в подальшому поклали в рюкзак та передали своїй сорокадвохрічній спільниці. Вона й була виконавицею вказаного злочину та мала отримати винагороду за передачу начебто великої суми грошей. Внаслідок терористичного акту загинули зловмисниця та троє військовослужбовців. Ще семеро осіб отримали травми різного ступеню тяжкості.
Підозрюваних хлопців правоохоронці затримали у їхніх домівках в Полтавському районі. Під час обшуків у них вилучено мобільні телефони із доказами контактів з еф ес бе, а також компоненти для виготовлення саморобного вибухового пристрою.
Сьогодні у Полтаві комунальники почали збивати бурульки. Очищують від них дахи та балкони працівники ЖЕО номер два та декоративних культур. Стартували з вулиці Соборності. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
У Полтаві почали очищати дахи будинків від бурульок і снігових брил. Стартували комунальники з сонячної сторони вулиці Соборності. Для безпеки пішоходів зону роботи огородили сигнальними стрічками.
Звільняють дахи від бурульок працівники комунального підприємства «Декоративні культури» та ЖЕО номер два.
Зараз ми знімаємо бурульки на будинку Соборності сорок чотири. Е, У нас проблема на цьому будинку є кожного року. Кожного року ми знімаємо бурульки. От буквально вчора знімали, сьогодні знову наросли. Ну, дах так зроблений, що все з'їжджає. От коли в- починається або сонце, або теплий будинок, воно все тає і з'їжджає. І під будинком прямо ходять люди. В цьому проблема. Якби він десь був збоку.
Для видалення бурульок використовують автопідіймач та спеціальний ручний інструмент.
Молоток, спеціальне зубило у нас, і оббиваємо брили льодяні, вивільняємо.
Цього дня комунальники позбивали кригу з покрівель, карнизів та водостічних труб будинків за п'ятьма адресами.
Проте зима – це не тільки клопіт для комунальників, а й радість для малечі та дорослих, які полюбляють зимові розваги. Полтавці катаються у ці сніжні дні на санчатах. Допоки дозволить це робити погода, цікавилися наші журналісти.
Після онлайн-уроків одразу на гірку. Доки є сніг, малі й дорослі мешканці мікрорайону Левада не втрачають нагоди покататися на санчатах. У якості гірки засніжені схили сховища обласної дитячої лікарні. Класичні санчата нині рідкість. Усе частіше любителі зимових розваг використовують круглі пластикові льодянки. Серед постійних відвідувачів гірки і полтавець Олександр зі своїм онуком.
Чи часто сюди ходите?
Та з онуком. Часто, звісно. Я і вчора був.
Дорослі полтавці переконані, рух на свіжому повітрі – це здоров'я їхніх дітей та відпочинок від комп'ютера чи смартфона. При цьому додають, спеціально облаштованого місця під зимову гірку в нашому місті немає.
Благодаря, що це хоч горка є, а так же ж нема тут нічого.
Мы сюда приходим с внуками, и тут вот, значит, катаемся. Горка у нас в Полтаві немає, як тільки ця горка. І там то біля, значить, п- поліції є. Ну там е, доволі-таки страшновата горка. Там дуже, дуже така, знаєте, крута горка. Це така для дітей вот такого возраста шість, вісім, десять лет, то років, то нормально довольно-таки.
Крім схилів сховища лікарні, використовують для катання на санчатах і менші місцеві пагорби. На один з таких прийшла Юлія з п'ятирічним сином Макаром.
Тому що тривоги, ми зараз вдома відпочиваємо, в садочок не ходимо, тому насолоджуємося сонцем, морозцем, дихаємо, тому що багато діток хворіють. І тому, поки є можливість, проводимо час вдома. Гуляємо по два, по три рази.
Та накататися на зимових гірках полтавцям треба встигнути найближчими днями, адже вже з двадцять шостого лютого, за прогнозом синоптиків, очікується потепління і сніг почне танути.
Отаман-державник чи культурний місіонер? Інформаційну табличку з ку ар-кодом, присвячену Симону Петлюрі, сьогодні відкрили у Полтаві. Дошка з'явилася на одноіменній вулиці Симона Петлюри, двадцять один. Такі ку ар-коди, розміщені на будівлях, дозволяють миттєво отримати доступ до історії цих діячів через смартфон. Полтава доєдналася до ініціативи з листопада минулого року. Як повідомили організатори, наступний стріт-код розповідатиме про письменницю Олену Пчілку. На сьогодні в усій Україні таких анотаційних табличок сто двадцять п'ять. Є вони в тринадцяти містах.
Наповнюємо культурний і історичний простір ще більшою і цікавою інформацією про історичних постатей, чиїми іменами названі вулиці. Іншими словами, чим більше стріт-кодів, тим більше мешканців, тим більше гостей міста будуть дізнаватися, по яких вулицях, на честь кого названих вони ходять чи взагалі е, мешкають.
Зуби мамонтів намагався переслати мешканець Полтавщини поштою. Відправити рештки ссавців, які вимерли кілька сот тисяч років тому, мешканець Пирятина хотів у міжнародному поштовому відправленні під виглядом креативних художніх заготовок вартістю десять доларів, повідомили київські митники.
Шість важких декоративних пластин незрозумілого походження митники виявили в одній із посилок під час митного контролю міжнародних поштових відправлень. Прямувала посилка з Полтавщини до С Ш А. Знахідку митники скерували на експертизу. За визначенням експертів Національного науково-природничого музею, пластини, що знаходились в посилці, ніщо інше, як два корінних зуба двох різних мамонтів. Фахівці припускають, що тваринам, яким належали зуби, було п'ятнадцять та п'ятдесят років. Жили вони в епоху плейстоцену, тобто до палеоліту, а це триста п'ять — сто тридцять тисяч років тому. Кожен зуб розрізаний по горизонталі на три частини, всі елементи декоровані смолою. Після цих втручань дані зразки втратили природний цемент, а також коріння. За висновком фахівців, знахідки цих зубів цінні для дослідження видової різноманітності мамонтів у плейстоцені України. Ці зразки не часто зустрічаються, відтак мають культурну, наукову, музейну та освітню цінність. Культурні цінності вилучено.
Збори Асоціації ветеранів спорту області відбулися у Полтаві. Учасники обговорили як основні проблеми сьогодення спортсменів, пов'язані з війною, так і план заходів на поточний рік. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Члени громадської організації Асоціація ветеранів спорту Полтавщини підбили підсумки роботи за рік та запланували нові організаційні заходи. Зокрема, на зборах присутні прийняли низку звернень до державних органів виконавчої влади та до місцевого самоврядування.
Ряд звернень, пов'язаних із необхідністю прийняття державних програм відповідно спортивно-масової фізкультурної роботи на рівні громад, тому що в зв'язку з адміністративно-територіальними реформами, децентралізацією ми втратили сотні посад спортивно-масової роботи на різних рівнях.
В рамках конференції учасники обговорили і основні виклики, які нині постають перед спортсменами регіону.
Одна з головних проблем – це те, що сьогодні ті ветерани, які повертаються із Збройних сил, із зони бойових дій, стикаються з несправедливістю, їх або не беруть на попередню роботу, або намагаються незаконно звільнити. Є така ситуація, пов'язана з однією спортивною школою і з нашим побратимом. Ми її розглядали, зверталися до органів влади, зверталися безпосередньо до директора, але це непробивна бюрократична стіна.
Одним з напрямків роботи асоціації є виховання молодого покоління на основі знань досвіду ветеранів та кращих спортивних традицій.
Мені б хотілося б від ветеранів полтавського футболу подякувати Асоціації ветеранів спорту Полтавщини, яка е, дбає не тільки на словах, а й на ділі за ветеранами особисто футболістів. Е, ця асоціація провела турнір в пам'ять, пам'ять футболістів, які захищали Полтаву, які кували славу полтавському футболу ще в далеких п'ятдесятих, шістдесятих років.
Нагадаємо, асоціація існує п'ять років. Нині у її складі більше тисячі ветеранів спорту області.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ір те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.